З'явилося повідомлення від речника ем зе ес Китаю про те, що Китай підтримує запропоноване Україною, Європою та США тридцятиденне припинення вогню. Так само, який це сигнал Путіну надсилає, тому що так, ми говоримо про США, Європу, тут зрозуміло, але тут уже і виходить із заявою речника ем зе ес Китаю на офіційному рівні, це вже цікавіше.
Да, оце, оце цікава інтрига. Я ще не бачив цю інформацію, треба подивитися уважно і контекст зрозуміти.
Буквально зараз.
Контекст важливий, але е, я так припускаю, що подібна заява могла стати наслідком, по-перше, того, що Сі Цзіньпін і Путін не домовились про якісь е, умови, про якісь е, важливі питання. Е, і, можливо, е, е, в Пекіні не дуже задоволені тим, що Путін продовжує гратися в переговори з Трампом або хоче продовження переговорів з Трампом. От, можливо, це в Пекіні не подобається. І тому вони так от зараз, скажімо так, підіграють європейцям і Україні. А тут ще один важливий момент. Якщо Трамп так активно виступає за переговори, які Путін запропонував, да, і тоді Пекін теж такий тонкий е, укол в бік Вашингтона і особисто Трампа, теж підтримка позиції про тридцятиденне перемир'я, тридцятиденне припинення вогню. В будь-якому випадку, тут навіть не важливо, які саме мотиви у Китаю в цьому контексті, важливо, що Китай підтримає цю ідею. І тоді, да, ми теж можемо апелювати, що бачите, навіть Китай, от росіяни, ви не хочете, Китай, ваш головний друг, партнер, він вас закликає до припинення вогню. Так що я думаю, що от такий крок з боку Китаю, він посилює необхідність наголошувати на припиненні вогню на тридцять днів з подаль-, з подальшою пролонгацією. Так що це, я вважаю, позитивний крок з боку Китаю.
Шановні друзі, напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї заяви від Лінь Цзяня, речника ем зе ес ка ен ер. Пане Володимире, тут хочу ще згадати вихідні. Пригадаємо, як Еммануель Макрон, Фрідріх Мерц, Кір Стармер та Дональд Туск прибули до Києва, щоб провести зустріч у рамках коаліції охочих. П'ятірка лідерів провела віртуальну зустріч у Маріїнському палаці в Києві, до якої приєдналися і Джорджія Мелоні з Італії, і Марк Карні з Канади, і президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн, Марк Рютте, генеральний секретар НАТО. Група тоді погодилася закликати до ось цього тридцятиденного припинення вогню, про яке ми з вами говоримо, яке за пропозицією США має мало би початися в понеділок сьогодні. І саме після цієї зустрічі відбулася телефонна розмова між президентом Трампом та лідерами, присутніми в Києві. І світові лідери у своїх виступах Так би мовити, погрожували м'яко Росії санкціями в разі неприйняття висунутої пропозиції. Наскільки важливим цей був візит до Києва, тому що за ним, я думаю, спостерігали абсолютно всі українці, настільки він був медійно, медійно висвітлювали його і говорили про нього, про цей візит світових лідерів. Які висновки ми можемо зробити з даного візиту?
Ну, по-перше, цей візит підтвердив, що коаліція охочих, вона працює <laughs> і дуже так помітно і гучно працює. Більше того, да, ну і те, що приїхали, от важливий момент. Це був перший візит до Києва нового канцлера Ф Р Н Мерца. І можна сказати, що в коаліції охочих вже не два лідери, Стармер і Макрон, а вже й Мерц, я думаю, третій лідер. Але ще один важливий момент – активізувалася і Варшава. Те, що да, і Польща приєдналася до цього візиту, ну, я думаю, тут є контекст президентських виборів в Польщі, які наближаються, але раніше ми ж бачили, Варшава була осторонь. Вона була в коаліції охочих, але ну, Туск, прем'єр-міністр Польщі, він не демонстрував такої активності, рішучості, хоча саме Польща зараз, скажімо так, фактично представляє Європейський Союз, головою в Європейському Союзі. Да, і тут, скажімо так, треба було продемонструвати більш активну роль Польщі, але якось це не було не дуже помітно. Да, от поляки тримали таку паузу, таку рівновагу, були трошки осторонь. А тут візит Туска, ну це ж теж демонстрація активної ролі Польщі на підтримку України. А далі головний результат. От головний результат цього візиту – це якраз спільна ініціатива, спільна позиція, що з дванадцятого травня має бути припинення вогню, якщо ні, треба вводити санкції. Санкції проти Росії. І думаю, що зараз це питання буде, по-перше, просуватися на рівні Європейського Союзу, вже готується сімнадцятий пакет санкцій, ну тут мають бути процедури. На жаль, вони можуть бути трохи повільними, тому що треба ж узгодити з усіма, зокрема з Угорщиною, Словаччиною, а це завжди проблема. Поки що нібито Угорщина не блокує, але подивимося, що буде далі. І тут же от якраз питання до Варшави, до Польщі, вони мають, ну і, звісно, Брюссель, керівництво Європейської комісії, вони тут разом мають попрацювати для того, щоб сімнадцятий пакет санкцій проти Росії просувався більш активно. Ну і е, головна проблема – це е, Трамп. Я вже сказав, що позиція Трампа така, що він буде визначатися, зокрема, от і в питанні санкцій, він про це прямо не написав, але ну, дав зрозуміти, що він буде визначатися з подальшими діями, рішеннями щодо Путіна після п'ятнадцятого травня, після переговорів в Стамбулі. Тому от Трамп трошки, скажімо так, уповільнив цей процес і е, відклав оголошення рішення щодо тиску на Росію на декілька днів. Подивимося, як буде далі. От знов-таки проблема в Трампі, в його непослідовності, в його певних, ну, скажімо так, загогулінах, як колись казав Єльцин, коли він крок вперед, крок назад чи крок в сторону робить. От такі коливання, які у нього простежуються. І, ну, європейці змушені з цим рахуватися, але що було б корисно зараз, от якраз в ці дні, лідерам коаліції охочих, плюс Європейський Союз, зібратися і підтвердити, що рішення, яке було ухвалено десятого травня, воно підтверджується. Да, зараз от є, скажімо так, новий момент, пов'язаний з переговорами в Стамбулі, але позиція незмінна. Росія має погодитись на припинення вогню, інакше будуть санкції. Да, по датах можуть бути певні зсуви, але е, е, принципова позиція залишається незмінною. І е, те, що зараз саме оця коаліція охочих, вона проявляє активність, вона, по суті, є рушійною силою е, ухвалення необхідних рішень з боку Європи. На... І це, в принципі, нормально, тому що в цій коаліції <laughs> нема країн, які можуть заблокувати. Ну і нема процедури блокування рішень. Там домовляються, домовляються про спільні рішення. Ну і, безумовно, я вважаю дуже важливим результатом, і це дуже позитивна тенденція, що Україна разом з європейськими партнерами виробили спільну позицію. От так можна робити і далі. Спільна переговорна позиція. Висуває Росія якісь вимоги. Контрвимоги з боку України, не тільки України, а разом з європейськими партнерами. От цей більш широкий формат, коли Україна виступає разом з нашими європейськими партнерами, це посилює будь-які переговорні позиції України. І не тільки в стосунках з Росією, але і в стосунках з Трампом. Ну і тут тактичні нюанси. От ви згадали розмову з Трампом. Тут, наскільки зараз відомо, проявив ініціативу Макрон. У Макрона свої особисті стосунки з Трампом. До речі, як і з Зеленським. Вони можуть телефонувати один одному і неформально. І от я думаю, зараз є нагода для того самого Макрона ще раз зателефонувати другу Дональду, ну і сказати йому так по-дружньому: слухай, ти тут Зеленському і українцям сказав негайно взяти участь в переговорах. Ну, мабуть, варто зробити те саме по відношенню до Путіна і росіян, і також саме великими літерами написати: ви маєте негайно припинити вогонь і е, маєте домовитись з Україною про припинення вогню. От це було б корисно зараз, да. А так, добре хоча б те, що коаліція охочих активно працює і е, ухвалює спільне рішення з Україною.
Так, пане Володимире, це приємно. І тут ще з'явилася публікація від Євроактив про те, що прем'єр-міністрка Італії Джорджія Мелоні, яку ми Дуже часто нахвалюємо, зазнає критики у себе на батьківщині через те, що не була особисто присутня на нещодавній зустрічі в Києві з лідерами Франції, Німеччини, Великобританії та Польщі. Як пише видання, колишній прем'єр-міністр Джузеппе Конте звинуватив її у спостереженні з боку і віддаленому дотриманні чужих рішень. І ще один колишній прем'єр Маттео Ренці висловився ще різкіше і сказав, що за Мелоні Італія втрачена, йому більше не на передовій, написав він в соцмережі Ікс. При цьому адміністрація Мелоні спробувала захистити її рішення, наполягаючи, що це був політичний вибір. Як пише видання, за словами джерел, близьких до прем'єра-міністра, Італія навмисно вирішила дистанціюватися від групи, яка більш відкрита для розгортання військ в Україні, крім миротворчих місій. І у команді Мелоні підкреслили, що позиція Риму полягає в тому, щоб домагатися більш серйозних гарантій безпеки для України, потенційно із застосуванням статті п'ять НАТО без обов'язкового прийняття України в Альянс. Пане Володимире, на вашу думку, чому не приїхала пані Мелоні і що це був за політичний вибір, і чому все ж таки її почали критикувати через це?
Ні, ну, критикують це вже в контексті внутрішньополітичної боротьби, ну це нормально. У нас теж опоненти критикують Зеленського, у Франції критикують Макрона, в Великобританії Стармера критикують. Ну, це і Трампа критикують США. Це нормально, це внутрішньополітична боротьба. Демократія є демократія. Але, ну, з точки зору Мелоні, ну, з самого початку, от коли тільки створювалася коаліція охочих, а, до речі, нагадаю, вона ж створювалась відразу, буквально через день після драматичної зустрічі і складних дуже перемовин, якщо їх можна назвати перемовинами, ну, спілкування в овальному кабінеті. Вона створювалася, ця коаліція, на початку березня, і потім от вже достатньо активно почала працювати. І Італія є учасником цієї коаліції, але не відіграє там провідну роль. Це їх позиціонування, да, там є певні розбіжності. З самого початку оця коаліція охочих була ініціативою і проявом лідерства Франції і Великобританії. Макрон і Стармер очолили цю коаліцію. І от ми ж бачимо, і зустрічі періодично відбуваються в Лондоні, в Парижі. Між іншим, в квітні переговори були теж представників коаліції охочих з американцями, з нами теж саме Париж і Лондон. Ну, це показово. Ну, так от склалося. Зараз третій лідер з'явився в цій е, е, коаліції. Я думаю, ну, це вже помітно, що Мерц буде учасником, е, не просто учасником цієї коаліції, а буде її одним з лідерів. Ну, просто статус Німеччини такий. Ну, і явно Мерц не хоче бути статистом. А Мелоні з самого початку обрала для себе інше позиціонування. Я поки що, ну, з нашого боку її не критикував.
Мелоні залишається нашим другом, партнером. У неї непроста ситуація в коаліції, там не всі наші друзі. В цій коаліції, яка зараз керує Італією, там це коаліція правих сил, я б сказав, таких не просто правоцентристів, а іноді таких радикальних правих сил. І там не всі наші друзі в цій коаліції, є чимало колишніх друзів Росії, які просто зараз з тактичних міркувань про це не говорять. І Мелоні просто зберігає самостійність. Вона не хоче, мені здається, загубитися, скажімо так, от в цьому форматі коаліції охочих, тому Італія там бере участь, але при цьому Мелоні особисто вибудовує свої стосунки з Трампом, зберігає свої особисті стосунки з Зеленським. І, до речі, вона теж сприяла зустрічі з Трампом, там, ну, сприяли і французи, теж і Великобританія, але Мелоні теж суто організаційно сприяла візиту Зеленського під час похорон Папи Римського, ну і зустрічі з Трампом. Так що Мелоні свою позитивну роль теж відіграє, ну і у неї своя, скажімо так, свій формат ініціатив, от те, що ви процитували, вона пропонує надати Україні гарантії безпеки на рівні п'ятої статті НАТО. Інша річ, що мало хто розуміє, як це буде працювати. Тому що ідея красива, а от як воно буде організаційно і політично працювати, от тут, на жаль, відповіді ми не маємо. Але те, що вона про це говорить, нам, в принципі, це вигідно, і ми можемо це також, також використовувати. Тому Мелоні теж наш партнер, але трохи осторонь. І, в принципі, ми можемо використовувати як Макрона, так і Мелоні в контактах з Трампом і в забезпеченні підтримки України. Тому в даному випадку скоріше йдеться про тактичні інтереси, як з боку Мелоні, ну так і з нашого боку також. Так що я не бачу в цьому великої проблеми. Тут вже просто специфіка політичної гри, яка відповідає інтересам прем'єр-міністрки Італії.